Урок номер 5. І на даному уроці ми з вами поговоримо про доказове лікування акне, яке приносить нам хороші результати, а також довготривалу ремісію. І найважливіший інсайт цього уроку – це те, що немає, на жаль, єдиного і найкращого лікування, яке підійшло б для всіх. Дуже часто в своїй практиці ми комбінуємо декілька лікувальних препаратів, а деколи даємо акцент лише на один. І важливо те, що нам тут потрібно запастися терпіння, тому що вугрове висипання дозріває в середньому 8 тижнів. Тож результати від лікувальних препаратів ми щонайменше можемо отримати через 2-3 місяці лікування. Поговоримо з вами також про форми акне. І на даній фотографії ви бачите пацієнта з легкою формою акне. Висипання ми можемо нарахувати в середньому до 5 одиниць. Шкіра пацієнта нормальна і місцями схильна до сухості. Що ми в даній схемі обирали? Першочергово ми обирали її базовий догляд, тобто це був гель для очищення, крем для зволоження та SPF захист. А найважливіше в лікувальній схемі це був актив. В даному випадку пацієнтка лікувалася спершу за допомогою миндальної кислоти, а згодом в ремісії пацієнтка підтримувала даний стан шкіри вже за допомогою азелаїнової кислоти. Друга форма акне – це середньої важкості акне. Тобто, що ми бачимо в даної пацієнтки? Це множинні папули та пустули, вже бачимо сформовані постакне та постзапальні плями. Пацієнтки шкіра комбінована і навіть схильна до жирності. В даному варіанті ми також обирали базовий догляд, тобто це був гель, крем та SPF, а також тут було вже скомбіновано два варіанти актива. Тобто це був аптечний нас ретинол, а також це була миндальна кислота. За допомогою цих двох активів ми працювали на різні ланки патогенезу акне. Я не рекомендую комбінувати адапален та азелаїнову кислоту в одній лікувальній схемі, тому що вони працюють на однакові ланки, тому це буде нерезультативно. Наступна форма акне – це важка форма акне. Тут ми бачимо множинні висипання, папули, пустули, постзапальні плями та постакне. У пацієнтки множинні висипання на обличчі, а також на спині. Дані форми акне, а також середньої важкості, лише рекомендую лікувати разом з лікарем. В даному варіанті ми обирали два лікувальних засоби місцевої дії, але при важких формах акне ми також можемо задумуватись про призначення системних препаратів в таблетованих формах. Тут ми обирали аналогічну ситуацію з базовим доглядом, тобто це був гель, крем та SPF, і було два доволі потужних лікувальних позиції в етапі лікування. Тобто це був ретинол більш агресивнішої будови, ніж аптечний варіант, та це був бензоїлпероксид.
Не кожна азелаїнова чи миндальна кислота буде приносити нам хороші результати. Тут дійсно потрібно відштовхуватися від фірми, а також від компонентів, які також містяться у складі. Назви всіх рекомендованих препаратів та схем, які ви бачили вище, ви зможете отримати в кінці уроку. На даному моменті ми з вами розберемо базовий догляд і які позиції туди відносяться. Найважливішим етапом це йде зволоження, тому що ми знаємо, що при акне відбувається надмірна втрата вологи, бо ліпіди у шкірі розташовуються не наскільки компактно, і враховуючи додатково, що ми використовуємо агресивні лікувальні активи, шкіра буде давати нам сухість. Тому зволожуючий крем має бути на першому місці. А також заберіть, будь ласка, використання хлоргексидину, спирту чи настоянки календули для лікування акне, тому що це надмірний засіб, який буде спричиняти надмірну сухість шкіри. Що ми відносимо до базового догляду? Гель для очищення, крем для зволоження та захист від сонця. Який повинен бути гель для очищення? Перш за все, легкий засіб гелевої структури, який би не пересушував шкіру, але при тому добре очищав. Обирайте здебільшого ніжні засоби і використовуйте засіб для очищення двічі на день. Захист від сонця, і він ділиться на дві таких великих категорії. У нас доступні хімічні фільтри, а також фізичні фільтри. Під час лікування акне я завжди акцентую увагу на фізичних фільтрах, тому що більшості засобів для лікування акне вони підвищують чутливість шкіри, і тим самим хімічні фільтри можуть нам викликати деякі почервоніння. Тому все ж таки обираємо фізичні фільтри легкої структури з SPF захистом мінімум 30, а також не забуваємо про його поновлення. Головні інсайти, які вам потрібно знати про лікувальні активи. Перше, це те, що не потрібно комбінувати декілька активів в одній схемі, тобто ніацинамід, вітамін С, азелаїнова, миндальна кислота, все це разом може наоборот загострити нам акне, а не дати позитивного нам дії. Другий варіант – це такий величезний спектр засобів, це ретиноїди. Вони доступні в нас місцеві, а також доступні системі. Місцеві ретиноїди – це концентрація вітаміну А. І в нашому арсеналі доступні варіанти як аптечні, так і професійні. Тобто сюди ми відносимо адапалени, а також різні похідні самого вітаміну А, а це ретиноли. Ми їх використовуємо раз на день. Це в вечірньому періоді, оскільки ретиноїди доволі чутливі до сонця, і під дією сонця ми можемо отримати такий небажаний результат, як ретиноїдний дерматит. Місцеві ретиноїди – це є золотий стандарт в лікуванні акне, і використовуємо їх при різних формах, тобто починаючи від легкої, а також закінчуючи важкими формами акне. Місцеві ретиноїди не можна використовувати під час вагітності, але якщо ви лише на етапі планування, даний варіант лікування абсолютно не протипоказаний.
Бензоїлпероксид. Дуже часто ця молекула йде в комбінації разом з ретинолом, а також ми можемо її зустріти в гелях для очищення або в точкових засобах. Даний актив чудово працює проти запальних елементів, проти папул та пустул. Якщо у пацієнта є доволі багато протипоказів до місцевого ретинолу, а саме це може бути вагітність, ми можемо рекомендувати використовувати комбінацію різних кислот, а саме азелаїнова кислота, миндальна кислота або саліцилова кислота. Препарати ретинолу в таблетках, а саме він представлений нас в препаратах ізотретиноїну, роакутан або акнетин. Це йде золотим стандартом лікування важких форм акне або тоді, коли місцева терапія не працює. Даний препарат ми вживаємо в середньому 7-8 місяців. Важливо те, що нам потрібно набрати кумулятивну дозу, та також під час прийому даного препарату потрібно в середньому раз в 2-3 місяці здавати загальний аналіз крові. Це доволі важкий шлях, це доволі результативний шлях, але тим не менше важливо завжди цей шлях проходити лише спеціалістом. Якими засобами все ж таки лікуватися? Аптечні обирати чи обирати більш професійніші бренди? Чому я завжди рекомендую обирати саме комбіновані схеми? В своїй практиці я завжди за результативність та раціональність. І якщо ми можемо обрати дійсно бюджетніші засоби, про це я вам неодмінно скажу на консультації. І якщо йде мова про комбіновані схеми, то базовий догляд я більш за все буду вам рекомендувати комбінувати з аптечної позиції або з мас-маркету. А якщо йде мова про лікувальні позиції, все ж таки тут я акцент буду давати на професійні засоби. Акцентую завжди увагу на лікувальних активах. І тут я рекомендую зупинитися на професійних. Чому? Розберемо на прикладі азелаїнової кислоти. Вона у нас доступна, в принципі, в багатьох брендах. Але найулюбленіша моя – це приклад від ізраїльської фірми Nuun, де азелаїнова кислота в концентрації 25% і їхня запатентована система DermaShield, що дає нам таку пролонговану дію даної кислоти. В складі плюс у нас є допоміжні речовини, що не дають сильних подразнень даної азелаїнової кислоти. Якщо розбирати на прикладі інакшого аналогу, це Скінорен, наш аптечний, аналогічна концентрація азелаїнової кислоти, але, по-перше, хороших результатів я, на жаль, не бачила на даному варіанті лікування. І другий момент, більшості дівчат відмічають симптоми сухості, почервоніння, тобто вона в комбінації йде монокислота. Відповідно, ніякої пом'якшуючої дії вона не буде мати. Чи можу я лікувати висипання самостійно? Однозначно, як лікар-дерматолог я вам це не буду рекомендувати робити, але якщо у вас доволі легка стадія акне, я рекомендую підібрати перш за все базовий догляд, до яких буде відноситися гель, крем та SPF, та можна розпочинати з помірних варіант кислот, тобто з 10 чи 15% азелаїнової кислоти.
Але все ж таки, якщо в середньому за 2-3 місяці ви не бачите абсолютно ніяких покращень на вашій шкірі, я рекомендую звернутися до дерматолога, тому що дуже часто в наших схемах ми комбінуємо декілька лікувальних активів або підключаємо пероральні препарати. Я обіцяла вам розказати про засоби, про фірми, які я дуже обожнюю використовувати в своїй лікувальній практиці. Тому я підготувала документ зі схемами лікування кожної стадії акне. Як його отримати, читайте на слайді. Пам'ятайте, що ці всі схеми – це лише базовий догляд, з якими ви зможете його підібрати. А також, якщо у вас легка стадія акне, ви зможете розпочати свою боротьбу вже з висипаннями. Тому що, відштовхуючись від практики, наразі у нас в команді працюють 4 лікаря-дерматолога. І щоденно ми розбираємо різні кейси і підходимо до єдиної думки, щоб обрати найкращий варіант лікування саме для вас. Тому немає якихось таких уніфікованих протоколів, є індивідуальні протоколи, які будуть найкращі саме для вашого типу шкіри та форми акне. Тому у нас, в принципі, розроблені різні пакети консультації на різний варіант супроводу. У нас є базові консультації, які містять в собі один тиждень, де ми розбираємо всі питання, які виникають у вас за цей період часу. А також є супровід протягом 3 та 8 місяців, де протягом всього курсу лікування ми з вами поруч, і кожні 3-4 тижні ми з вами проводимо повторну консультацію. І де потрібно, ми з вами, в принципі, змінюємо тактику чи схему лікувальних активів.